Слава Богу, дорогі брати, сестри. Слава Богу за те, що ми сьогодні є на цьому місці, що Господь змилувався над нами, дарував нам ще один прекрасний день для того, щоб ми на цьому служінні, в цьому дні прославили Його, звеличили Його, віддали Йому всю честь і хвалу. І ми починаємо наше ранкове молитовне служіння і почнемо ми з хвилини мовчання, даби вшанувати пам'ять усіх загиблих українців від цієї війни. Давайте помолимось, брати і сестри. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, наш добрий Боже! Алілуя, Господь! Ти наш Всевишній Батько Небесний. Ти наш всесильний, всемогутній. Ти є цар над усіма царями, і ти є творець над усіма творцями, наш милий Боже. Хвала тобі, наш милосердний Отець. Осанна тобі, мій любий Отче. Хвала тобі, мій Боже. Алілуя, Господь! Ти той єдиний Господь, праведний і милостивий, і люблячий, і в той же час і справедливий Господь, який, Господь, даруєш нам кожен день. Ти милуєш наш цей нелегкий, а важкий час війни, і Ти, Господь, прагнеш, Господь, щоб ми йшли до Тебе. Ти даєш нам ці труднощі, ці випробування, щоб ми молилися до Тебе, щоб ми йшли до Тебе, Господь. І ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо можливість спілкування разом із самим Творцем. Алілуя Тобі, Господь, слава Тобі, алілуя. Що ми маємо таку привілей за те, що ми маємо таку велику честь називатися дітьми Божими. Хвала Тобі, Господь. Ти єдиний добродій в нашому житті. Ти єдиний надія, на кого не засоромить Господь.
Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою святую, чисту і непорочну кров, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що в свій час, прийдучи в тілі людини на цей світ, Ти був засоромлений, побитий, згноблений, але, Господь, Ти виконав цю волю Бога Отця для того, щоб спасти кожного з нас. І ми, Господь, приймаємо це спасіння. І не за наші заслуги, Господь, а за те, що так сильно Ти полюбив своє творіння, Господи. Слава Тобі, алілуя, Господь! Хвала Тобі, мій добрий Боже! У ці часи війни ми взиваємо до Тебе, молимо і просимо, Господь. Благослови, щоб закінчилась війна. Благослови, Господь, щоб ворог одумався, Господь. І як Ісус, будучи на Голгофі, казав, не зарахуємо за цей гріх, бо вони не знають, що роблять. Господи, благослови, щоб закінчилась війна і щоб навернулися ті, хто не знають, що роблять. Це зло, цей гріх, він так сильно вліз в наш світ, в наше життя, Господь. Але Ти перемагаєш його кожен день, цей гріх і цю смерть, Господь. Бо Ти єдиножди вже переміг ту смерть. Слава і хвала Тобі, мій добрий Боже. Ми дякуємо за те, що Ти переміг ту смерть і показав, хто є дійсно всемогутній і всесильний Господь. Ти єдиний Бог і немає інших богів. Ми славимо і любимо Тебе, мій добрий Боже. Алілуя, Господи! Благослови кожного з нас на цьому місці, хто є в зібранні душ святих, Господь. Благослови всіх, хто зараз прийшов на це місце в дім молитовних, тих, хто зараз підключиться в режимі онлайн, Господь, і хто зараз знаходиться в молитві, благослови, Господь. Бо в єднанні ми сила в цій молитві, Господь. Ми сповнимо цю чашу молитовну, щоб, Господь, вона звершилася, Господь. Благослови наше життя, щоб, Господь, це служіння продовжувалось. І в такий важкий час, коли люди потребують допомоги один одного, благослови наші серця, Господь. Змилуйся над нами і дай нам сили і мудрості йти в цей світ і благовістити про Твою любов. Боже Ісусе, благослови сьогоднішнє зібрання, сьогоднішнє Слово Твоє, яке Ти підготував для нас. Благослови наші серця і розум, щоб ми чули ту істину, яку Ти приготував для нас, Господь. Благослови, Господь, наш розум, наше серце і наш Дух Святий, який наповнює Тобою, Господь. Алілуя, Господи. Благослови, Господь, усіх рідних і близьких, Господь. Благослови усіх військових, Господь, хто зараз стоїть на захисті нашої країни і хто зараз стоїть на захисті нашої молитви тут, за те, що ми маємо можливість завдяки Тобі, нашим військовим, бути тут в теплі, зі світлом, молити до Тебе, Господь, і збиратися в ім'я Твоє, Господь. Слава і хвала Тобі, честь і поклін Тобі, великому Богу Отцю, Господи, благослови наших військових, щоб ніхто не загинув, Господь, а прийшов до своїх рідних і близьких живим і неушкодженим, Господь. Тільки Ти можеш завадити, Господь, тому злу, поранити, Господь, або нанести тої шкоди, Господь. Тільки Ти зараз перебуваєш разом з ними в окопах, Господь, і вони взивають до Тебе, Господь. Благослови і почуй їхні молитви. Будь для них захистом, будь для них щитом від тих ворожих атак. І благослови їхнє життя, їхні душі, Господь. Щоб ті, хто ще не примирився з Тобою, щоб зробили це саме зараз, Господи, благослови їх, щоб вони примирилися і прийшли до Тебе, Господь. Наверни, Господи, тих людей, хто ще не знає Твоєї любові, Господь. Благослови їх, щоб вони прийшли до Тебе, Господь, щоб Ти забрав їх, як ту запорошену вівцю, Господь, бо Ти прагнеш зібрати усіх і не прагнеш смерті грішника. Слава Тобі, алілуя, хвала Тобі, наш добрий Боже, осана Тобі, мій рідний Батьку. Благослови, Господь, сьогоднішній день для кожного з нас по-особливому. Ти знаєш всі наші потреби, Господь, але ми знаємо, що Ти знаєш їх краще, Господи. Благослови це зібрання в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заспіваємо пісню на світанку чи пізній ночі.
На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до висот підіймай свої очі, говорила мені моя мати, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Ці слова мені в душу запали, як весною добірні зернята, і рясні їх дощі поливали, бо за мене молилася мати. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий.
Ніжнім смутку твоїм голубинім я твою доброту відчуваю, твоє слово неначе перлина, мов би зіронька в небі, що сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий. Срібло скроні мої покриває, вже і сонце на захід схилилось, але слово твоє пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою всяка дорога, ти з молитвою будеш щасливий.
Давайте ще раз прославимо нашого Бога Отця і скажемо слава Богу. Брати і сестри, сьогодні я з вами хочу поговорити на тему такої чесноти, яка є життєво необхідною для кожного християнина. На початку я хочу прочитати один вірш, який прекрасно ілюструє про цю чесноту. Це Євреїв, 10 розділ, 36 вірш. «Бо вам потрібно терпіння, щоб, виконавши Божу волю, одержати обітницю». Це терпіння. Да, ви все прекрасно зрозуміли. Ця чеснота, яка дійсно важлива для кожного християнина, це терпіння. І знаєте, в сучасному житті ми живемо в такий час, де все дуже швидко відбувається. Швидка їжа, наприклад, ви знаєте, фастфуди. Час іде дуже швидко. Люди постійно кудись спішать. І тому, не звертаючи особливої уваги навіть в їжі, вони спішать десь, перехопили, перекусили, біжуть далі. Так само миттєві повідомлення. Якщо взяти часи, коли Ісус прийшов на землю, І був в тілі людини, і ви знаєте, як передавалися ті послання. Був якийсь гонець, або ж людей відправляли, і вони йшли днями і ночами, і цей тиждень, і місяць, і могли й руками йти, щоб передати якусь важливу повістку. А зараз за допомогою сучасних технологій ми пишемо щось у Вайбері, і наша сусідка Валя вже знає, що ми їй написали буквально секунду тому. Швидкі повідомлення, все швидко відбувається. Так само живемо в часи, коли треба швидко приймати рішення. У нас нема багато часу, щоб порозміркувати, і треба швидко приймати рішення. І, ви знаєте, дуже важко навчитися саме чекати. І дуже важко навіть долати труднощі і зберігати віру в певний момент. Але Біблія нас навчає, що терпіння – це не просто здатність чекати, а це правильне ставлення нашого духу, нашої душі під час очікування. І я хочу привести приклади різних видів терпіння через історії, які ілюструє нам Писання. Перший приклад – це Йов. Йов – це приклад непохитного терпіння. І коли ми почнемо говорити про терпіння, то мені, хто перше приходить на думку, так це Йов. Це праведний Йов. Ви знаєте, що Бог дозволив сатані випробувати його віру, і в один мить він втратив все. І своє майно, і дітей, і здоров'я. Але попри ту біль і попри те нерозуміння, він все одно не зрікся Бога. І сказав Йов, записано в Йова, перший розділ, 21 вірш. Господь дав, Господь узяв, нехай буде благословення ім'я Господнє. Тобто ми бачимо, він не почав роптати, він не проклинав Бога за те, що той забрав те, що Йов мав. Бог дав, Бог узяв. І в нашому житті ми маємо розуміти, як нещодавно проповідувалося, за ту саму воду. Ми сприймаємо це як належне, але ми маємо розуміти, що їжу, воду, повітря, це тепло і достаток, і світло, яке в цьому світі нам дає тільки Господь. І терпіння Йова винагородилося. Бог повернув йому вдвічі більше, ніж той навіть мав. І ця історія нас навчає тому, що навіть коли все здається втраченим, коли все здається вирішено, і навіть в такому випадку нам треба залишатися вірними Богові. І Він нас ніколи не покине. Друга прекрасна ілюстрація терпіння – це Авраам.
Це терпіння у виконанні Божої обітниці. Ви знаєте, що Авраам отримав від Бога обітницю, що він стане батьком великого народу. Але роки йшли, а дітей так і не було. І цілих 25 років, ви уявляєте собі, 25 років не було дітей, але Бог дав обіцянку. Це також той самий приклад, коли можна довго чекати. А в нашому світі ми, бува, молимося, помолились і чекаємо. Закінчили молитися і все. Ну ось зараз воно має бути. Уявіть, 25 років не було дітей, перш ніж народився Ісак. До Євреїв 6 розділ, 15 вірш. І так Авраам був довготерпеливий, одержав обітницю. Одержав свою обітницю він і за чого? За те, що був довготерпеливий. Оця його чеснота справжнього християнина, прообраза батька справжнього християнина і принесла йому нагороду. Історія ця також нам нагадує, що Божий час, він є досконалий. І навіть коли нам здається, що обітниці затримуються, то Бог завжди виконує свої плани в найкращий момент. Третя людина, як яскравий приклад цього терпіння, це Йосип. Йосип – це приклад терпіння, що веде до піднесення. Ви знаєте, що Йосипа брати його продали в рабство, його несправедливо звинуватили, його кинули у в'язницю. І що б багато людей би на його місці зробили? Та, звичайно, позлобилися і втратили віру. Втратили віру і подумали, як же так? Мене кинули, звинуватили, я ще й у в'язниці. Але Йосип зберігав терпіння і надію. І ми знаємо із історії, що згодом Бог і вивів його із в'язниці і підняв аж до рівня правителя Єгипту. Уявіть собі, із в'язниці до правителя Єгипту. Звичайно, це було не одразу, але Бог поставив такий план. І він використав Йосипа для спасіння багатьох людей, включаючи його родину. Записано місцеписання Буття, 50 розділ, 20 вірш. «Але ви задумали на мене зло, та Бог обернув те на добро». І ця також історія нас чому вчить? Чому нас вчить ця історія? А тому, що труднощі, які нам здається, вони можуть бути несправедливими саме для нас, з нашої точки зору, то вони можуть бути саме частиною цього доброго Божого плану, який ми, звичайно, не бачимо, за того, що ми бачимо лише нашими людськими очима. І, можливо, десь та частина нашого розуму і може це усвідомлювати, але іноді нашої віри не вистачає це сприймати серцем.
І цей Божий добрий план, він є для нашого зростання і спасіння. Ну і звичайно, що найкращим і досконалим взірцем терпіння є наш Господь Ісус Христос. Він витерпів насмішки, Він витерпів зраду, страждання, Він витерпів ту біль і розп'яття на хресті, але Він не відповідав злом на зло, а молився й навіть за своїх ворогів. Читаємо від Луки 23 розділ, 34 вірш. «Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять вони». Якщо ж наш Спаситель терпів заради